пункті пропуску Медиці. Так, триває акція шістнадцять днів проти насильства. До цієї акції долучилися влада, правоохоронні органи, прикордонники, словесні образи, постійні звинувачення, приниження та встановлення контроль, тотального контролю над життям іншої людини – усе це є проявом психологічного насильства. Хоч воно і не залишає видимих слідів, але такий вид насильства завдає людині внутрішніх страждань, провокує психологічні травми та навіть може привести до хронічної депресії та посттравматичного стресового розладу. Постраждали або стали свідком психологічного насильства, не мовчіть, а телефонуйте за номером сто два і викликайте поліцію. Психологічне насильство – це не ок. В рамках міжнародної акції шістнадцять днів проти насильства нагадуємо про проблеми подолання різних форм домашнього насильства. Якщо ви постраждали і стали або стали свідками, не мовчіть, бо підтримка завжди поруч. Телефонуйте за номером сто два. І що, що розказують про, що, що, що це за рух шістнадцять днів активізму проти насильства? Міжнародний рух, метою якого є привернення уваги суспільства до проблеми домашнього та гендерно зумовленого насильства, протидії йому та поширення інформації, яка допомагає уникнути і мінімізувати наслідки цього виду злочину. Окремо організатори хочуть привернути увагу до чисельних фактів насильства проти мирного населення з боку військових Російської Федерації, вчинених під час збройної агресії в Україну. До акції проти насильства долучилася і Львівськ, Львівська поліція. Заступник начальника управління патрульної поліції Львівської області Володимир Струк. Наратив «Моя хата з краю» відходить у минуле. Яка ж статистика в області щодо домашнього насильства за десять місяців цього року? Ми отримали майже чотири тисячі повідомлень з кваліфікацією «домашнє насильство». Поліцейські склали вісімсот тридцять чотири протоколи, з них сто шістдесят два протоколів повторно протягом року. Патрульні винесли сімсот дев'яносто термінових заборонених приписів. Зареєстровано сто два випадки домашнього насильства у присутності дітей. Щодня ми реагуємо на такі виклики і все частіше отримуємо повідомлення про домашнє насильство від сусідів чи просто пересічних громадян. Така тенденція показує, що суспільство поступово відходить від наративу «Моя хата з краю» і готові зробити той маленький, але дуже важливий крок – зателефонувати в поліцію і тим самим врятувати своє або чиє життя, зауважив заступник начальника управління патрульної поліції Львівської області Володимир Струк. Ну і до Міжнародного дня боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок за ініціативи Львівської обласної військової адміністрації та жіночих організацій пройшов регіональний флешмоб «Не ламай калину», під час якого органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, поліцейські та інші зацікавлені висадили в центрі Львова Саджанці калини як етнонаціональний символ української жінки.
Близько одинадцяти тисяч з половиною є підтверджених фактів самих, самого домаш-, домашнього насильства і насильства як такого. По даних фактах винесено близько вісьми, більше вісьми тисяч адмінматеріалів. Також винесено близько п'яти тисяч термінових заборонених приписів щодо кривдників. Побороти і викорінити таке негативне явище, як насильство серед нашому суспільстві, ми зможемо спільно правоохоронні органи, громадські організації, органи державної влади, соціальні центри та соціальні заклади.
Так, ми не ламай калину, калина як символ жінки, моя хата з краю, або якщо за, за усталеним е, прислів'ям, якщо б'є, значить любить, то відвертайте це все від наших північних сусідів. Іван Вигівський, керівник Нацполіції, повідомив, що у поліції працюють п'ятдесят чотири спеціалізованих підрозділи протидії домашньому насильству. З початку року до поліції надійшло майже двісті сорок чотири тисячі заяв та повідомлень громадян щодо вчинення домашнього насильства, і це найпоширеніший вид гендерно зумовленого насильства в Україні. Війна, безумовно, вплинула на всіх громадян, постійне напруження, стрес спричиняють агресію, конфлікти, а відтак ці фактори серед тих, що зумовлюють домашнє насильство. Цього року до поліції надійшло двісті сорок три тисячі дев'ятсот вісімдесят заяв та повідомлень про правопорушення такі. З них звернень від жінок сімдесят шість з половиною відсотка, ще понад двадцять відсотків повідомлень, які надійшли до поліції від чоловіків, та більше трьох відсотків від загальної кількості – це звернення від дітей. Глава поліції додав, що лише за статтею сто двадцять шість один Кримінального кодексу України саме вчинення домашнього насильства слідчі розпочали понад дві цілих три десятих тисяч кримінальних проваджень. Майже дві тисячі кривдників вже повідомлено про підозру. Водночас за кожним другим повідомленням про домашнє насильство складені адміністративні протоколи. В третині випадків винесені термінові заборонні приписи стосовно кривдників.
І до акції «Не ламай калину» приєдналися і прикордонники. шістнадцять кущів калини, які висаджували біля пам'ятнику Тарасу Шевченку, доєдналися і прикордонники, військовослужбовці сьомого прикордонного карпатського загону. Цей захід на Львівщині організовують вже вчетверте. шістнадцять кущів, тому що символізують шістнадцять днів акції, присвячені Дню боротьби з насильством. Ну і прикордонники теж хотіли привернути увагу суспільства до цієї проблеми жорстокого поводження з дітьми, захисту прав жінок і окремо нагадати громадськості про численні факти насильства проти мирного населення з боку військових Російської Федерації, вчинених під час збройної агресії в Україні. Подолаємо насильство разом. Акція триває. А зараз новини зі Львова.